Просто я переживаю, чтобы мы в феврале 2017 года не оказались. Вот за это я переживаю. Ты все-таки хочешь, чтобы радио закрыли, да? Вот. А меня лишили аккредитации. Каковы перспективы, скажи, пожалуйста, вот к текущему моменту, несмотря на все заявления, есть все-таки предпосылки к условной заморозке этого конфликта. Время от времени мы к этому разговору возвращаемся. И прямо сейчас есть мнение о том, что Владимир Путин доктрину-то немножечко изменил, как раз для того, чтобы на Западе ряд почесали и предложили именно какие-то переговорные позиции. Внятные, конечно, для нас, вменяемые. Меня напрягает всегда эта вера в договора, доктрины какие-то подписанные бумажки, если за этим нет каких-то реальных, очень жестких действий. А что ты вот. имеешь в виду под жесткими действиями? Ну, доктрину изменили, так применить ее разочек. Всем известный польский аэродром Жишув, через который идет поток оружия, который убивает наших людей. А ты не скажем так, не боишься, не переживаешь за то, что НАТО таким образом ну, будет вынуждена э, по-настоящему вступить тогда в войну? Да нет, я просто я переживаю, чтобы мы в феврале семнадцатого года не оказались. Вот за это я переживаю. И кстати, многим бы рекомендовал переживать именно за это. А какие предпосылки именно почему ты ссылаешься именно на этот исторический период? Что, что схожего? У нас Владимир Путин, насколько я понимаю, отрекаться от престола не собирается. Извините, пожалуйста, за такое сравнение. Минуту у нас. Ты, ты все-таки хочешь, чтобы радио закрыли, да? Mm -hmm. вот, а меня лишили аккредитации Минобороны. Mm -hmm. Ну Нет. подумайте сами, найдите сравнение, ну, товарищи читатели, да, и слушатели. Вот. Вы найдете эти сравнения и обеспокоите. Были допущены ошибки в, в оценке противника они не сломались, не разбежались, не было массового дезертирства с фронта. Да, еще очень хотелось бы узнать, а кто вообще сдавил эту ситуацию до такого с Украиной? Могу вспомнить там разговор с одним из весьма информированных людей э, в Донецкой гостинице, где номер 7 тысяч рублей в сутки и вода один час в день. И он мне сказал, что все движется к 2017 году. Это что значит? Ну... Это когда верхи не могут, они за не да. хотят? Да. И воевать всем надоело. В рамках специальной военной операции, как уже сравнили, в интернете нашли аналогии с набегом. да, Вот, набежали, откатились к зиме на рубеж а, а, реки, а, штурмуют какие-то крепостицы без особого значит. Энтузиазма. Ну, как Орда, так и есть, да, пришли набегом, сожгли Рязань, а, забрали, не знаю, там два стада выживших овец, и все, и до весны ушли обратно кочевать. Почему нет? Только не получилось. Зараз нам мазевы на наш первый Василь Богдан, ветеран службы зовнешней розвідки и генерал Лейтон. Нате, якщо є пан Василь уже з нами на зв'язку, давайте його будемо долучати до нашого теру. Пане Василю, вітаю! Слава Україні! Героям слава вітаю вас! Отже, розуміємо, що продовжує палати Феодосія, продовжують наші безпілотники літати і по тимчасово окупованих територіях України, і по суверенній території Російської Федерації. І дуже нас потішило те, що за останні дні є певні успіхи. Сил оборони Україна вразила базу зберігання шахедів в Краснодарському краї. Зараз говорять про те, що це було приблизно 4 сотні таких дронів. В контексті того, що росіяни кожної ночі їх використовують, для нас це досить така вагома цифра, тобто розуміємо, що приблизно це запас на тиждень е, горить. Е, також безпілотники атакували російський військовий аеродром Ханська, який розташований в республіці Адигея. Словом бачимо певні успіхи, і ми звісно, річ ним тішимося. Але е, хотілося би так, щоб ці, е, ці удари вони мали комплексний результат. От я хотіла у вас запитати. Чи думаєте, ви що нам вдасться вийти на якийсь стабільний такий знаєте процес, який в своєму кінцевому результаті доволі сильно буде впливати на обороноздатність Російської Федерації? Нещодавно мій друг і колега е політолог і історик Тетяна Долот нагадала мені закон, такий жартівливий мерфі, який гласить, що якщо подія може відбутися, то вона таки відбувається. І, на щастя, ми це спостерігаємо на прикладі цієї російсько-української війни, після цієї широкомасштабної збройної агресії, і суспільство, і влада, і, перш за все, Збройні сили знайшли в собі ті потужності, і ресурси, і внутрішні, і зовнішні. Для того щоб дати гідну відсіч і зараз тримати стійко оборону, використовуючи і власні можливості, і звичайно можливості партнерів, ті останні події, про які ви щойно озвучили, безумовно гріють душу. Оптимістично налаштовують на майбутнє і в контексті тих подій політичних, які очікуються наприкінці цього року, це теж вагомий внесок у нашу мрію про остаточне звільнення всіх наших тимчасово окупованих територій від ворога, те, що е, і можливості наших партнерів, і наша оборонна промисловість зараз. Вже надає нашим збройним силам і національним спецслужбам ті засоби враження, про які ми зараз говоримо. Це досить потужний результат і крок, і це в певній мірі переломний етап у цій війні, тому що у дронній. Війні Україна практично вийшла на баланс з Російською Федерацією, і не тільки на баланс кількісний, але і на технологічно е, якісніший баланс, який дозволяє вражати на таких відстанях ворожі цілі на його території і на тимчасово окуповані. Ну і в розробці, наскільки ми знаємо. Є інші засоби, які дозволять Україні здійснити те, про що ми зараз говоримо. Тому безумовно, що це впливає поза всяким сумнівом і на морально-політичний стан російського суспільства, і на настрої в самому Кремлі, і безумовно на бойову готовність у окупаційному контингенті Російської Федерації, який зараз веде. Жорстокі е, бойові дії проти мирного, перш за все, населення, мирних об'єктів тут в Україні. Тому е, якщо події так будуть розвиватися, якщо ми нарешті вже почали отримувати те, що нам потрібно, і вийдемо ми на баланс не лише у е, дронному е, аспекті, але і стосовно артилерійських снарядів, бронетехніки. Далекобійних ракет систем ППО і ПРО то безумовно, що ми можемо говорити про серйозні проблеми у збройних сил Російської Федерації і Кремля в контексті реалізації тих. Планів і намірів, які вони мають стосовно е, України. А те, що зараз Крем розгорнув таку масштабну масовану е, інформаційно-пропагандистську е, роботу у зарубіжних медіа проти України і проти її партнерів, це зайве свідчення того, що там нервують, там істерять, і розуміють, що вони все-таки програють.